Добре, розповідайте тоді свою історію, як ви приїхали, як потрапили до Канади і все таке.
Ну, я скажу, що мої діти знайшли роботу раніше, ніж я. Я приїхав 49 років сюди. Канада рівняє всіх.
Вітаю, друзі! Знаєте, що мені сказали, коли я звільнялася зі школи в Україні? А як же пенсія? І дійсно, пенсія – це дуже таке цікаве питання, особливо для іммігранта. А до того ж, канадська пенсійна система і українська пенсійна система дуже сильно відрізняються. І я дуже давно хотіла зняти для вас відео, щоб пояснити цю різницю. І сьогодні мені випала така можливість поспілкуватися з українцем, який приїхав сюди у 2005 році і в минулому році вийшов на пенсію. Тому сьогодні ми їдемо в гості до українця, якого звати Володимир. Він із Харкова, і він нам все покаже та розкаже. Крім того, він погодився провести для нас рум-тур та показати свій будинок. Тому буде цікаво, обов'язково залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, ставте лайки і переносимося на рум-тур до Володимира.
Ну, оце рік, трохи більше року назад купили цей будинок. Ну, от як хочете, я покажу вам.
Так, а якщо не секрет, скільки він коштував?
129.
Ви брали в іпотеку чи
Ну, у нас трохи було грошей. 60 ми заплатили down payment, перший взнос. Ну і 60, скільки, 4 виплачуємо.
виплачуєте? Так. А на скільки років у вас іпотека?
25.
<laughs>
25, ну тут стандартно, 25. Ну, якщо будуть гроші, можна і раніше виплатити.
Угу.
Ну, так що.
А у вас фіксована ставка чи...
Ні, плаваюча. Спочатку ми платили 200 з чим-то в місяць, а зараз проценти піднялися, банківська ставка піднялася, зараз 413, щось таке, не пам'ятаю.
Це ви платите просто іпотеку $400 на місяць за будинок?
Да.
Угу.
Да.
Розуміло.
В Онтаріо, чого ми купили, тут шукали в провінціях подешевше. Тому що в Онтаріо отакий будинок, це, мабуть, в селі десь далеко від Торонто, це 300-400 тисяч.
Я зрозуміла. Добре, давайте показуйте тоді своє господарство.
Ну, от, це вже ми поставили гараж для машини.
<laughs> Так, бо гаражу не було, так?
Не було, не було.
Угу.
Це наша кладовка.
Угу.
Так сказати, там вся наша техніка стоїть.
Ага.
Ну, от.
Тут був гравій, це дружина хоче зробити газон.
Ага.
А там, як у яких українців, городик. А тут, як завжди, яблунька, вишня чи черешня, не знаю що. Ну і тут воно огірочки вже перші пішли.
Ага. О, у вас тут вже є навіть урожай.
Да.
Ой, я бачу і помідорчик. А це малина, так?
Це малина, ну там щось вона її їсть.
Ну, я бачу її трошки є.
А там он те саме, этот, rhubarb по-англійськи,
Я зрозуміла.
ревень. Це редисика.
Угу.
Оце от огірочки. Правда, дуже густі, ну міста мало, ще треба буде розкопати.
Угу. Угу. А помідор?
Це в прошлому році тут помідори були.
<laughs> Ага, і воно досі виросло.
І я так от перемолотив усе.
Ой, вони дивіться, вже великі є, клас.
Да, так уже он їсти будемо ще.
Ви вже, о, свої огірки, клас.
В окрошку, вже в окрошку.
І перчик, дивлюсь, у вас такий солодкий, так.
Перчик ось.
Я просто сама також з села, я все це знаю, самі все сажали.
А це ну, правильно. Оце сам виріс. Це закопували гнилі помідорчики, ну, щоб для чого їх викидувати, як воно перегниє, буде удобрення.
Угу. Угу.
Ото само, о, там ото само повиростало.
Угу.
А це посадили.
Такі високі прям.
А як ми підкармлюємо? Ми траву не викидуємо, як косимо.
Угу.
В мішок дня 3-4 постояла, вона починає ферментуватися, гнить, потім в воду, настояли в воді десь, ну, з утра до вечора.
А, і ви тоді. Угу.
І поливаємо, а те зверху викладаємо, он трава ту суха викладаємо.
Угу. Компостик.
І воно хороше удобрення, дуже росте гарно.
<laughs> Да, бачу також помідорчики вам дуже.
Так от, да, вже тут вон, дивись, дивись, дивись.
Так, ну що, давайте тепер покажете нам ваш дім.
Да.
<laughs> Рум-тур.
Давайте. Да.
Ви нас бачили, думаю.
Да, бачу. Ну, це заходив зразу ж і кухня, і вон там далі зал.
Угу. Ага.
Так, як і у вас, мабуть.
Так, вау, вона.
Так, як і у вас. Це потім це мій офіс.
О, ваш офіс.
Я потім покажу. Ну, оце тут таке. От, це дружини комп'ютер.
Угу. Два екрани, вона працює, ні?
Це не.
Чи просто так?
Ні, так, на одному гра, на одному відео.
<laughs> Так.
От. Це тут коти сплять.
А у вас котики є, так?
Ні, не в нас, це сусідські котики.
Сусід. <laughs>
Два коти. Два. Ну, це от спальня. Тут ще ремонту ми не робили.
Ну так.
Ну, така спальня.
Зрозуміло. Ну так, нормально, зате все є, все компактно. Ми також не дуже любимо дуже великі будинки.
Да.
Не бачимо сенсу, знаєте, в них прибиратися.
Ну, да.
<laughs> Ванна, кімната.
Оце от ванна кімната, ну, як стандартна, як, наверное, як можеш зняти, якщо хочете.
Угу.
А це мій, тут у мене робочий безпорядок.
Ага.
Робочий безпорядок. Оце ж Це так.
<laughs>
Ну, я віскі роблю. Це не самогон, я віскі роблю.
А, ви віскі, нічого собі, да.
Я віскі роблю. Так, оце ж мій трансивер.
Ага.
Комп'ютер теж два екрани, он комп'ютер.
Так.
І це я тут. Так що, оце, і підвал ще є. Пішли в підвал.
Ага.
Если.
Не надо. Может, не надо. <laughs>
Та ладно, Ір. <laughs>
Так, а тут світло якось.
А воно тут слабе.
Ага. Зараз. Тут ви дітей, напевно, зустрічаєте, так? Коли дітки.
Ну, оце ми тільки зробили зимою.
Угу. А, ви тільки зробили, так.
А літом воно, бачите, вологісті воно.
Пішло трошечки, да. Так.
Ну, нічого.
<laughs> Добре, клас.
Нічого. От, а тут от тут комнатка. Це дехюмідітайзер води. Вчора виливав, уже вон скільки води.
Ага, дуже велика вологість, так?
Да, а це така, типу, кладовочка.
Ну, і кладовочка, так.
Ну, можна теж зробити тут спальню якусь.
Ну так, ну тут класно, у вас великий тут basement, то у вас є тут що?
Да.
Клас.
Да. Ну, от, а тут це.
Санузел, ні? Ні, а, вже, і кладовочка.
Ну, тут така кладовочка, от обогріватель води, там, ну, таке кладовочка.
Так, звісно, да, як?
Да, ну, таке.
Добре, розповідайте тоді свою історію, як ви приїхали, як потрапили до Канади і все таки, де жили і взагалі. <laughs>
Ну що, в 2000 році я подав документи на еміграцію по федеральній програмі Skilled Worker. 4 з копійками з половиною, наверное, років ждав інтерв'ю. Нікого не визивали рік десь, потім відмінили, знову почали визивати пачками, пачками. Ну і я попав в одну із таких пачок. Все залежить, то, що є багато фірм, які ми допомагаємо, типа, в еміграції. Вони допомагають тільки одне – заповнити правильно документи. Все. Правильно заповнити документи – це важливо. І мені теж допомагали. От. Правильно заповнити. Тому що я як хотів сам, сів, оце англійське ще не ноль. Ну і так, потім візу отримав. І потім 11 вересня 2005 року, в день, як бомбили близнюки в Америці, якраз в той день тільки пізніше приїхали в Канаду. Ну, одне, що хорошо, що нам зняли кімнату для начала на 3 неділі. Ми 11-го, якраз до кінця місяця, там неділі 3 оставалося. Потім ми знайшли собі apartment, ну, rent. І почалася трудова діяльність. Ну, я скажу, що мої діти знайшли роботу раніше, ніж я. Я приїхав в 49 років сюди. Перше, скажу так, у кого є все там, Не хватає тільки Канади. Тому їхати сюди не треба. Канада рівняє всіх. Рівняє. І хто готовий до цього, той тут виживе. Хто не готовий, вертаються. Я таких зустрічав. Вертаються, вертаються, вертаються. Про роботу. Як шукати? Шукали ми роботу. В Торонто, в великих містах, я знаю, це точно є, а тут не знаю. Я зараз мені не треба, я не знаю. Там є агенції по трудоустройству. От в русских газетах, там русские газеты есть, все тоже, объявления, требуются там і штукатури, і маляри. І от дівчата знайшли роботу отак через агенцію. А там розливали шампуні, розливали там таке якісь всякі средства ці для косметики. От. Я пізніше знайшов. Ну, я пізніше знайшов прямо, не через агенцію.
Ви відразу по спеціальності електриком?
Ні, я в Україні був програмістом. Тут, щоб робити, працювати і заробляти десь середній рівень канадський, тут потрібно мати канадську ліцензію. Я це зрозумів пізно. Я отримав ліцензію через 7 років після життя в Канаді. У мене нікого тут не було. Я їхав в Канаду як білий світ, як копієчку, як кажуть. Ото. Отримав я ліцензію, і одразу зарплата у мене було до цього 14 там десь з половиною, при мінімалці десь чи 10 з чим-то, чи, ну я не пам'ятаю.
До цього ви ким працювали?
А до цього я був. Спочатку продавав електроніку на eBay, Amazon. А ми до цього вже потім по неділях, суботах, неділях підробляли, мили посуду. В дівчатам посовітували, дівчата, і я туди думаю, ну, копійка лишня буде. Це як, що це таке? Це фірма, у якої є столи, стуля, скатерті, там все на столи, стакани, тарілки, вилки, фужери, все. Вплоть до того, що ваза з цвіточками. Все є. І от я, допустим, хто угодно, або там якась конференція проходить, якась там виставка продажа. І треба оформити. Для виставки поставити столи там со стульями, для, допустим, після виставки там фуршет, банкет, столи там сервірувати. От. І оце наша фірма брала закази, виставляла і забирала потім грязну посуду. А друга фірма їжу, якщо їжу треба. Якщо не треба, то не треба. От. А ми її мили, там стоїть машина. Одна, друга, там, ну, в общем, машини. І треба було грязну посуду подавати на машину, ставити такі лотки. А там дівчата Приймали, перевіряли, чисто, не чисто, якщо не грязно, назад вертали. І от дівчата приймали, а я от подавав. Перед цим я ще робив технічном на заводі, який випускає оці апарати, що гроші приймають. І я там ремонтував платки, електрончик. Я ж радіоелектроніки закончив, щось там радіо ж моє є. От, трошки паяю, щось там розбираюся, то там ремонтував. Потім 2008-2009 рік криза. І нас там пачками звільняли, ну і мене звільнили. А потім пішов вже на свої хліба, вже непосредственно об'явлення, електрик требується на фірму, непосредственно самої фірми, інтерв'ю. І пішов, так пішов, пішов. Різні фірми були. І в Канаді це всі завжди шукають роботу. Знайшов одну роботу, тут же шукає другу з більшою зарплатою. Це як закон.
Хотіла спитати за англійську мову. Ви казали, що ви не дуже гарно її знали. А як от ви приїхали, все одно це Канада, треба знати англійську мову. Як взагалі ви переборювали себе, намагалися вивчити щось?
О, это було що-то з чим-то. Я так кажу. Я поки ждав інтерв'ю в Харкові, я ж учив англійську мову з викладачем, ну, репетитор чи викладач. Поначалу, ну, як то йшло, не йшло, так, ну, якийсь прогрес був там. Уже під кінець сяду за цю англійську вдома, от сяду, 10, 5-10 хвилин, у мене вже мислі десь там, я вже спать хочу. Не можу сосредоточитися на цій англійській. Ну, отут вона мені стала. Ну, щось як-то здавав екзамен. Здавав екзамен вже на англійську, я здав на 5 IELTS, здав на 5,5. Приїхали в Канаду, я ж з двома. І вони мене всі вперед, ми не знаємо, давай ти. А я ж, во-первых, я їх не чув. Та й зараз я їх, місних я почти не чую. Як з Європи хто, розбираю. Як місний, ну, набор звуків. Набор звуків. Де на пальцях, де намалював, де він починає переспрашувати, щось розказувати. Все пішло потихеньку. Головне, не треба боятися, вони до сих пор боїться. Як хтось дзвонить, біжить на телефон.
А як давно ви вийшли на пенсію? І взагалі розкажіть мені про пенсійну систему Канади, бо вона ж досить, досить сильно відрізняється від української, так, і дуже цікаво взагалі, як це у вас вийшло і як ви от взагалі.
Да. Значить, пенсія. Пенсія в Канаді, вона складається з багатьох частин.
Перше, якщо ти працюєш, в тебе беруть налог, пенсійний налог. Оце йде, так сказати, пенсія, ну, державна, як будемо так називати.
Федеральна.
Федеральна, да. Ти її можеш отримувати з 60 років. З 60 років. Якщо ти її починаєш цю федеральну пенсію отримувати з 65 років, там вони трошки більше, там з 70 ще більше, ну, таке. Це замануха, щоб мене платити. Я так вважаю. Я як в 59 років, десь за рік треба подавати, 59 років подав на пенсію. І в 60 мені почали платити. Я тоді став отримувати 106 доларів на місяць. Це я заробив за ті. Я потім ще 5 років робив, і вона виросла. Зараз десь 230, ще, ну, 240 будемо називати. Не,
Тобто зараз у вас федеральна пенсія 240 доларів на місяць, так?
200 на місяць, да.
Угу. А скільки років ви вже на пенсії?
Да. А от з лютого прошлого року.
Буквально рік, півтора року десь, так.
Рік, де, да. Да, де, ну, нема ще, мабуть, півтора, ну десь, ну, може півтора, ладно. От. І я її отримував 106 доларів на місяць. Потім кожен рік, як в декларацію подаєш, ну, про доходи ж, ну, кожен рік треба подавати. Вона пересчитувалася автоматом, там додавалась, додавалась по 10, по 20 доларів. Ну і зараз я ж, і тоді зарплата була в мене менша, а я виходив на пенсію, в мене вже було 33 долари на годину.
Угу.
Електрик. От. І там більше додавалося. І оце 200, ну, будемо 40, я не пам'ятаю точно скільки. Потім є така пенсія з 65 років, як ти виходиш на пенсію. Є дві такі добавки. Це GIS, Guaranteed Income Supplement, і OAS, Old Age Security. От вони в сумі дають мінімальну пенсію, так сказати. От в сумі мені оця ще зараз, я як тоді ще годів, років 3-4 назад в Торонто це мінімальна була десь 1500-1600 десь. Зараз 1720 з чим-то там, не пам'ятаю.
Це ви так отримуєте, ваша пенсія 1700 доларів на місяць.
Да, і плюс оцю федеральну.
І плюс федеральна 200, тобто десь майже 2000 у вас пенсія зараз, так.
Да. Да.
І взагалі, як вам вистачає жити, прожити на вашу пенсію?
Ну, вистачає, вистачає. Ну, а нас зараз які Запити не дуже великі, тому вистачає. Якщо от я один отримую, дружина нічого не отримує, мені платять мінімалку. Якщо дружина не, от в 65 років почне отримувати щось, мені уменшать, їй уменшать. Буде, ну, якщо дві по мінімалки було б, допустим, зараз 3400, то двом як парі дадуть, мабуть, менше.
Угу.
Там 2500, 2700, я не знаю скільки.
Бо воно на пару, на вашу сім'ю учитується.
Да. Да. Тому тут заблаговременно перед пенсією делают separate. Не розводяться, а просто живуть отдельно.
Мгм.
Адреса разні, карточки разні, ну, адреса разні. Делают separate.
Тобто у вас немає власних якихось збережень, ви живете лише на те, що вам платить держава.
Да. Да.
А скільки років з цього ви відпрацювали в Канаді, щоб отримувати?
Тут отримувати пенсію треба прожити в Канаді 10 років.
Мгм. Прожити, так.
Не проробити даже, прожити.
Саме прожити, так.
Прожити.
Так.
10 років.
Тобто ви вийшли, якби почали отримувати в 60 років федеральну пенсію, але продовжували працювати.
Да.
Так.
А вже в 65 оці дві добавки додаються.
Угу. І в 65 років ви вийшли повністю на пенсію вже звільнилися і сказали все.
Да. Ну, я ж купив домик, переїхав, тут роботи, яка тут робота?
Так. А й можна у Канаді і отримувати пенсію, і працювати, наприклад, там на півставки?
Можна.
Так, це буде впливати на пенсію, так?
Ну,
Це буде на суму пенсії впливати.
в общем так, з 65 років можна відказатися платити налог пенсіонний.
Угу.
Можна відказатися, не платити його. Ну, мабуть, ж тоді і пенсія не буде рости. Я не знаю, не знаю. Не знаю. Ну, можна, ну, ОАС і ГІСти, от ці дві добавки не будеш отримувати.
А, то ти от будеш отримувати лише федеральну, якщо ти, доки ти працюєш офіційно, ти будеш отримувати лише федеральну.
Да, і все. Да.
Зрозуміла, так.
Да.
<laughs> Цікаво просто.
Тут багато не дадуть. Ну, померти не дадуть. Не дадуть. Ну, і багато не дадуть.
Так.
Жирувати не будеш.
Щодо інвестицій, може, ви чули, чи ваші друзі чули, що там якісь пенсіонери роблять якісь інвестиції, чи робили, чи як це взагалі? Бо я знаю, що так деякі там, наприклад, купують квартири, а потім платять іпотеку, і вони, наприклад, здають ці квартири, тобто інвестують в нерухомість.
Ну, це дуже розвинуто в Торонто. Ну, може, і тут теж, і тут теж, і тут теж, да.
Я знаю, в Калгарі також, так, да.
Особливо молоді купляють дома, квартири, дома і здають їх.
Угу.
І потім а самі десь живуть, може, в якомусь там basement і десь живуть, може, купляють два-три так дома і навіть не працюють. Купляють в Америці, в Флориді дешеві дома були.
До 100 тисяч можна було купити дом і здавати його в Америці.
Я зрозуміла.
О. І вони потім не працюють. Є такий ще бізнес, купляють убитий дом, квартиру, ремонтують самі, щоб дешевше було, наймати буде дорого. Ремонтують і продають.
Так, наступне питання. От за що ви любите Канаду? Що вам тут взагалі подобається?
Канада — це такий тип країн, в яких хочеться жити. Да. Той, хто жде, що зараз приїде в Канаду, тут з нього з неба долари почнуть сипляться. Це навіть якщо ти попадеш на Марс, на Венеру, кудись треба робити. Щоб жити, треба робити. Це одне основне поняття, яке мають розуміти, хто хоче поїхати. І Канада, є таке вираження, Канада — це трудовий лагерь з усиленим питанням.
А чи не шкодуєте ви, що ви вирішили все-таки зв'язати свою долю, приїхати в Канаду, дуже далеку країну, і от залишилися тут і вже якби на пенсії?
Я скажу так, може, це комусь не сподобається, але я подавав на еміграцію в 2000 році, і я зрозумів, що в Україні мені нормального життя не буде. І подав на еміграцію. Ну, як життя показує, що я десь був правий.
Ну і останнє таке питання. От ви прожили тут 17 років, чи відчуваєте ви все-таки себе вже тут своїм? Чи досі ви відчуваєте себе чужим трохи тут?
Наполовину. <laughs> Наполовину. Я приїхав пізно. Я, може, не до кінця перестроївся. От, ну, мій внутрішній світ не перестроївся, може, на все те, що, ну, як потрібно. Тому наполовину. Ну, але в Україну жити я не хочу. Тим більше зараз.
Добре, дякую велике, все зрозуміло, можна відпочивати.